Чи бачили ви колись пляцок, який працює краще за Wi-Fi? Моя гапочка зібрала всіх рідних на кухні швидше, ніж підключений інтернет чи цікавий серіал. Бо цей пляцок сам як найкращий серіал. Один шматочок з'їв, а уже хочеться продовження. Мало того, що він красивий, смачний та цікавий, та ще й готується досить просто і викличе справжнісінький фурор за столом. Тож до роботи. Для красивого двокольорового коржа у чашу викладіть 7 яєчних жовтків. Докладіть до них одне яйце та 85 грамів цукру. І нехай далі трішки попрацює техніка. Збивайте спочатку на нижчих, а потім на вищих обертах міксера приблизно 6-7 хвилин. Повинна утворитися світла, пухка, кремоподібна маса. І краще, щоб увесь цукор розчинився. Для сухої суміші у миску просійте 65 грамів борошна. Докладіть половину стандартної пачки розпушувача, розрахованої на 500 грамів борошна. Моя пачка розпушувача важила 10 грамів, тому я досипала 5 грамів розпушувача. У вас вага може бути іншою. Ретельно перемішайте суміш. Всипте її у збиту жовткову масу та вінчиком, не міксером, круговими рухами знизу вверх вмішайте. При цьому тісто повинно залишитись максимально пухким. Випікати корж ми будемо у формі розміром 36 на 28 см. Застеліть дно форми пергаментом, висота бортиків форми 5 см. Рівномірно розкладіть тісто по дну форми, а потім лопаткою розтягніть його по усій площі. Наприкінці розрівняйте верх. Через дрібне ситечко посипте поверхню коржа тонким шаром темного какао. На це у мене пішло приблизно 2 столові ложки какао. А потім зверху рівномірно посипте гранулами чи порошком якісної смачної розчинної кави. У мене пішло 3 столові ложки кави. Для білкової частини у чашу викладіть 7 яєчних білків, які у нас залишились. І нехай знову трішки попрацює техніка. Збивайте на нижчих обертах міксера приблизно 1 хвилину до так званої пивної піни. А далі порціями по столовій ложці поступово всипте 200 грамів дрібного цукру. Підвищіть швидкість і збивайте ще приблизно 7-8 хвилин до моменту, коли піна стане стійкою, пишною та блискучою, а увесь цукор розчиниться. Далі знизьте оберти до мінімальних. Тоненькою цівкою влийте 15 мл столового оцту. У мене яблучний оцет. І перемішуйте ще буквально 1 хвилину до однорідності. Оцтова кислота частково денатурує яєчний білок, і завдяки цьому піна стане ще стійкішою та щільнішою. Для сухої суміші у миску просійте 60 грамів борошна. Досипте 15 грамів кукурудзяного крохмалю, другу половину пачки розпушувача та одну пачку вагою 40 грамів порошку вишневого киселю чи пудингу. Перемішайте суміш до однорідності.
Порціями у три прийоми докладіть суху суміш у білкову і вінчиком, не міксером, перемішайте усе до однорідності. Завдяки ручному вмішуванню ми максимально збережемо повітряність нашого тіста. Перекладіть тісто у кулінарний мішок, відріжте в ньому отвір діаметром приблизно 1-1,5 см і рівномірно смужками одна біля одної витисніть його зверху на шар з какао. Наприкінці лопаткою розрівняйте поверхню. А тепер цю поверхню теж рівномірно посипте порошком какао. Тут уже зверху на какао не потрібно сипати розчинну каву. Усе, в духовку його. Випікайте за температури 180 градусів Цельсія приблизно 23-25 хвилин до готовності, але завжди орієнтуйтеся на особливості своєї духовки. Готовий корж під натиском пальця буде активно пружинити. А дерев'яна шпажка повинна виходити із центру коржа сухою. Повністю охолодіть корж і розріжте його на дві частини розміром 18 на 28 см кожна. Подивимося відразу на красивий зріз коржа, який у нас вийшов. А ще він дуже м'якенький та повітряний. Друзі, нагадую про свою красиву елегантну книгу «Святкові галицькі пляцки». Якщо ви любите домашню випічку, то ця книга створена саме для вас. Тут зібрані мої найулюбленіші пляцки з красивими фото розрізів, щоб усе було зрозуміло і наглядно. Ми зробили її красивою і зручною. Тверда обкладинка, гарний папір, елегантні світлини буде і для кухні, і для подарунку. Для замовлення пишіть мені на Viber. А зараз приготуємо дуже смачний, цікавий і оригінальний крем. Це секретний крем від досвідчених весільних господинь. Його рецептуру вони інколи продають за чималенькі гроші. На смак вам буде здаватись, що його приготували з найкращого вершкового сиру, але усі продукти насправді дуже доступні і готувати його неважко, тож до роботи! У каструлю налийте 1 літру молока і поставте на плиту. Молоко повинно закипіти. Тим часом у мисочку викладіть 200 грамів жирної сметани. У мене сметана жирністю 20%, але можна брати і жирнішу. Докладіть до неї 2 яйця і вінчиком перемішайте до однорідності. Отже, молоко почало кипіти. Влийте у нього тонкою цівкою, постійно помішуючи, нашу підготовлену суміш. Як бачите, уже почали утворюватися сирні згустки. Але нам потрібно прогріти усе ще трішки, тобто знову довести майже до кипіння. Ви побачите, як згустків буде утворюватися усе більше, а від них відділиться зеленувато-прозора сироватка. Ось це і є той момент, коли каструлю потрібно зняти з вогню. Дайте суміші відпочити 3-5 хвилин, а потім перекладіть на сито, застелене марлею чи іншою тканиною, яка допоможе відділити сироватку.
Наше завдання – ретельно відділити сирну масу від сироватки. Можна просто відтиснути руками чи підвісити на 1-2 години, щоб сироватка добре стекла. Тут діє принцип: чим сухішою буде ця маса, тим стабільнішим вийде наш крем. Подивіться, яка гарна сирна грудочка у мене вийшла після години підвішування. Але це зовсім не той звиклий нам сир. Він гарно та щільно тримається купи, але у нього при цьому меганіжна однорідна консистенція. Вага такої грудочки буде приблизно 400 грамів. Далі блендером потрібно подрібнити цю грудочку до абсолютно однорідного кремового стану. У чашу міксера помістіть 200 грамів вершкового масла жирністю 82,5%. Докладіть 100 грамів цукрової пудри та дрібнесенько натерту цедру половини лимона. І далі відправляємо усе збиватись. Збивайте спочатку на нижчих, а потім на вищих обертах міксера приблизно 7 хвилин до утворення світлої пишної маси. А потім знизьте оберти до мінімальних і поступово по столовій ложці вмішайте заварену масу. Після того, не припиняючи перемішування, влийте сік половини лимона і перемішуйте ще 10-15 секунд до однорідності. Тут слід сказати, що кількість цукрової пудри і лимонного соку в цьому кремі ви можете регулювати до свого смаку. Отже, крем готовий. Він одночасно дуже ніжний і при цьому буде дуже стабільним, якщо ви добре відсідите заварену масу. Відділіть приблизно 150 грамів крему для оформлення верху пляцка, а решту ми використаємо для цікавого прошарку. Отже, у кулінарну рамку з високими бортиками викладіть один корж стороною з какао уверх. Просочіть корж міцною солодкою кавою. На нього рівномірно викладіть 3/4 частини крему і розрівняйте його лопаткою по усій площі. Далі для роботи нам потрібно буде ось таке шоколадне печиво з кремовим прошарком між двома частинами типу Орео. Наріжте його ось такими невеликими шматочками. У мене пішло 4 штуки печива. Рівномірно посипте шматочки по усьому крему і ложкою втисніть їх всередину крему. Зверху змастіть 1/4 частини крему. Повинно вийти таким чином, щоб усі шматочки повністю сховались у кремі. Раджу робити саме таким чином і у такій послідовності, а не просто вмішувати крихти у крем. Тоді крем залишиться білим, а розріз пляцка буде чітким. На крем викладіть другий просочений корж жовтковою частиною вверх. Долоною злегка притисніть корж до крему. Верхній корж рівномірно змастіть раніше відкладеним кремом. Постарайтесь, щоб товщина крему усюди була більш-менш однаковою. Я ще додатково посипала поверхню крихтами печива. Усе, накрийте форму харчовою плівкою і не забудьте помістити його у холодильник на 8-10 годин для стабілізації.
А також своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та уміннями. А ось і наш богатир. Вага цього красеня майже 1,5 кілограми, висота 5,5 см. При такому розрізі та висоті достатньо невелика вага вказує на те, що пляцок вийшов дуже повітряним та пухким. Ну, прийшов час подивитися, наскільки легко пляцок нарізається і чи порадує нас красивим зрізом. Ну що тут скажеш? Наша гапочка вийшла дуже красивою та ніжною. Між двома елегантними пухкими коржами, просоченими ароматною кавою, розмістився дуже смачний прошарок, який інколи називають вареним сирником. Цей пляцок за смаком навіть чимось нагадує відомий десерт тірамісу, адже тут і просочені кавою бісквіти, і прошарок, наче зроблений з маскарпоне. Але наша українська гапочка значно красивіша та цікавіша. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.